Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось питав людей. Здоров'я, відповів так хворий. Ні, молодість, ставав старий. Найкраще хліб, жебрак говорить. Побіда, відповів стрілець. Найкраще воля, рік невільник. Ні, правда, обстоював мудрець. Аж тут з куточка обізвався сирітка, ще малий хлопчак. Найкраще слово у світі мама. І всі сказали: мама, так.
У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пісня жайворонка, теплий весняний вітер приносить свято матері.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Ми зібралися тут біля стіп нашої Матері, Матері Небесної, до якої заносили молитви за благословення, опіку для нас, для цілого людського роду і подяку нашій Небесній Матері за всі ті ласки, які вона нам дає. Місяць травень – це місяць, який надзвичайно є переповнений увагою, що так скажу, до нашої Небесної Матері Пресвятої Богородиці. І в цьому місяці травні ми святкуємо і свято, яке є переплетене з тої святами Маївки, свято Матері Божої, святкуємо свято нашої земної Матері. Цієї Матері, яка дала нам життя, яка привела нас на цей світ, яка не доспала ночі, не одну сльозу пролила, щоб ми виросли здоровими, щасливими. І не один раз стояла біля стіп Матері Божої на колінах, випрошуючи для нас благословення. І тому свято Матері, яке ми святкуємо в цьому місяці травні, маємо не тільки святкувати один день в році, чи один день, чи один місяць, як ми святкуємо ці мадівки набоженства до Богородиці, але свято Матері для нас має бути кожний день. Чи вірніше, для наших матерів це свято має бути кожен день.
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна, мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса.
Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Багато десятиліть Червоненське училище запрошує на свій поріг юнаків і юнок. І десятиліттями педагоги, працівники училища дарують дітям в цих стінах своє душевне тепло. Намагаються зробити так, аби залишали вони наш навчальний заклад не просто спеціалістами і робітниками, аби залишали його порядними, доброчесними людьми. І ті сивочолі ветерани, які зараз тут є присутні, і ті, хто не працює в цьому училищі, дуже багато сердечного тепла залишили в цих стінах. А останнє десятиліття кожного, хто ступає на подвір'я нашого Червоненського училища, з розгорнутими обіймами зустрічає фігура Матінки Божої. Це надзвичайно добрий знак, і це дуже важливий для нас символ. Символ того, що кожен, хто приходить сюди, потрапляє в її обійма. Символ опіки Матінки Божої над нашим закладом, над нашими учнями, над нашими працівниками, над їхніми родинами. А ще це добрий знак того, що в стінах Червоненського училища колектив працює так, аби діти наші зростали добрими християнами, мудрими, мудрими, серйозними, справжніми патріотами, відданими громадянами, вдячними синами і доньками і достойними майбутніми батьками своїх майбутніх дітей. Я сьогодні хочу подякувати пароху нашої Червоненської церкви Козми і Дем'яна, отцю Миколі, який дуже багато часу витрачає на те, аби ми прямий контакт мали із духівником, і наші діти мали можливість йому звіритися в своїх найпотаємніших думках і отримувати вичерпні відповіді на різноманітні моральні колізії, на проблеми особисті. А ще я хочу подякувати, отче Миколо, вам за те, що цей сьогоднішній день прекрасного сердечного свята Матінки Божої в нас вже став традиційним, і традиційною стала наша спільна молитва тут, на нашому училищному подвір'ї, біля підніжжя фігури Матінки Божої.
Я вітаю від усього серця всіх наших працівників, всіх вас, матері, і хай збудуться всі ті надії, які ви покладаєте на своїх дітей. Я вітаю вас із Днем Матері. Діти, я особисто вітаю, і весь наш колектив приєднується в вашій особі ваших матерів, які вас зростили такими, якими ви є, яких ми любимо, з якими ми проживаємо тут більшу частину свого життя, і від спілкування з якими ми отримуємо колосальне задоволення і величезний приплив енергії. Я вітаю із цим найсвітлішим святом в році, яке, можна назвати найбільш хвилюючим, можна назвати найбільш сердечним. А я би сказала, що це таке єдине свято в році, коли немає людини, яка би байдужа була до цього дня і цього свята. Я всіх вітаю із Днем Матері. І хай наша матінка Божа, якій ми сьогодні помолилися, багато-багато десятиліть, опікує ще багато-багато майбутніх учнів, дівчаток, хлопчиків, педагогів, які прийдуть сюди працювати, інших працівників. Хай опікує наш заклад, і аби ми були впевнені у нашому завтрашньому дні, а наша юнь була щаслива і зростала під мирним небом, і була впевнена в тому, що майбутнє її прекрасне. Нам дуже хочеться в це вірити. Я хочу, щоб ви всі повірили в це також. Святом всім!